Вітаю, накама, і з вами Maka, та сьогодні ми відкриємо стартер для гри в League of Legends Riftbound, присвячений Jinx. Стартери в Riftbound містять повністю готову до гри деку, deck box для неї, маленьку інструкцію, паперовий playmat, а також один бустер для покращення деки. Вибачте, що стартер вже відкритий, а дека заслівана, я використовував її на релізному івенті. Ось так виглядає deck box, який йде всередині, але, на жаль, він не вміщує в себе повністю заслівану деку. Тому я тримаю в ньому свою side-деку. Далі в нас іде книжечка з інструкціями. Тут в нас короткий опис механік гри, карток, які йдуть в цій деці, а також чим можна її покращити. Перейдемо до нашої легенди. Це червона-фіолетова Jinx Loose Cannon. Її здібність дозволяє нам задровати одну додаткову карту на старті нашого ходу, якщо в нас в руці одна картка або взагалі нема карток. Звісно ж, повністю готова до гри рундека, яка містить 6 фіолетових та 6 червоних рун. Перше поле бою — це Zone Warrens. Коли ми підкорюємо тут, ми маємо скинути одну картку з руки, після чого задровати одну картку. Другий Battlefield — це Targon's Peak. Коли ми підкорюємо тут, наприкінці ходу активуємо собі дві руни. Третій Battlefield — це Reaver's Row. Коли ми захищаємось тут, ми маємо змогу повернути дружнього юніта назад на базу. Наш чемпіонський юніт — це червона Jinx Demolitionist. Вона коштує 3 руни та recycle червоної руни та має 4 одиниці сили. Оскільки вона має Accelerate, ми можемо доплатити одну руну та заресайклити червону руну, щоб зіграти її активною. А також вона має Assault 2, що позначає, що вона отримує дві додаткові одиниці сили, коли атакує Battlefield. При розіграші Jinx ми маємо скинути дві картки, що наближує нас до використання здібності нашої легенди. Червона Вай на 3 одиниці сили за дві руни та recycle червоної руни. Вона має ganking, тобто вона може рухатись з Battlefield на Battlefield, а також ми можемо заресайклити картки з нашого треша, щоб додати їй сили. Остання рарка цього стартеру — це Rasa The Sunderer на 6 одиниць сили. Він коштує 10 рун та recycle фіолетової руни, проте він коштує на одну руну менше за кожну картку в вашому треші. Одна копія Магма Вурма на 8 сили. Він дозволяє розігравати наші картки активними. Три копії Brazen Buccaneer за 6 рун на 5 одиниць сили. Коли ми розіграємо його, ми можемо затрешити картку з руки та знизити його cost на 2. Дві копії Undercover Agent 5 одиниць сили, 5 рун та recycle фіолетової. Коли його вбивають, ми можемо затрешити дві картки, після чого задровати дві. Дві копії Blazing Scorcher за 5 рун на 5 одиниць сили. Він має Accelerate, тож ми можемо доплатити одну руну та заресайклити червону та зіграти його активним.
Три копії Raging Soul за 4 руни на 4 одиниці сили. Якщо ми діскардили картки на цьому ходу, то він отримує Assault та Ganking, тобто він може переміщатися між батлфілдами та отримує додаткову одиницю сили при атаці. Три копії Flame Chompers за 3 руни на 3 одиниці сили. Коли ми скидаємо цю картку в треш, ми можемо заресайклити червону руну та замість треша зіграти її на стіл. Дві копії Cemetery Attendant на 3 сили вартістю в 3 руни та recycle фіолетовий. On play він дозволяє нам взяти одну картку з нашого треша собі в руку. Три копії Traveling Merchant за 2 руни на 2 одиниці сили. Коли він рухається між батлфілдами та базою, ми маємо затрешити одну картку, після чого задровати одну. Три копії Chemtech Enforcer за дві руни на 2 одиниці сили. Коли він атакує, він має додаткові плюс 2, а коли ми розіграємо його, маємо затрешити картку з руки. Дві копії спела Fading Memories за 4 руни та recycle фіолетовий. Дає гіру або юніту на батлфілді ефект Temporary. Тобто gear або юніт помруть на старті наступного ходу опонента до зарахування очок за отримання. Дві копії спела Void Seeker за 3 руни та recycle червоний. Він наносить 4 шкоди юніту на батлфілді, після чого дроваємо одну картку. Три копії Гіра Scrap Heap за 2 руни. Коли ця картка розіграється, скидається або вбивається, ми дроваємо одну картку. Три копії спела Fight or Flight за 2 руни. Він дозволяє нам повернути юніт з батлфілда на базу, а також його можна сховати за recycle руни будь-якого кольору, а пізніше відреагувати за 0. Дві копії спела Get Excited. Ми скидаємо з руки одну картку та наносимо її вартість як шкоду юніту на батлфілді. Та три копії спела Gust за одну руну. Він дозволяє повернути юніта з батлфілда, якщо в нього три чи менше одиниці сили, назад в руку власнику. А наразі ви можете бачити повний декліст стартеру Jinx. Це дуже прикольна дека, але вона конче потребує апгрейду. Тож я пошастав інтернетами та знайшов для вас дещо. Цей декліст хоч і вимагає від нас знайти 9 епічних карток, проте обіцяє досить веселий геймплей. По-перше, ми поміняли баланс рун, та тут в нас 9 червоних та усього 3 фіолетових. З батлграундів ми залишили Zone Warrens та додали Windswept Hillock та The Arena's Greatest. Оскільки ця дека дуже часто оперує на малій кількості ресурсів, ми додали 3 Seal of Rage. Також нам треба по плейсету Immortal Phoenix та Super Mega Death Rocket, оскільки комбінація цих двох карток допоможе нам чинити постійну напругу на нашого опонента. Друге найбільше комбо нашої деки — це Vaita Ride the Wind.
Якщо ми на шістьох поінтах, то комбінація цих двох карток — це автоматична перемога. Також ми додали Unlicensed Armory, аби захищати наші юніти, Stacked Deck для того, щоб підняти консистентність, Cleave, аби бафати наших юнітів під час атаки, а також додали юнітів із акселерейтом. Ось такий от вийшов стартер у Jinx. Як вам? Пишіть в коментарях, з радістю почитаю ваші думки. А з вами, як завжди, був Maka. Буду вдячний за підписку та вподобайку. Та до зустрічі! Па-па!